Останню декаду холодного і непривітного українського лютого рівнянка Тетяна планувала провести на теплому сонячному єгипетському пляжі. Їхати збиралися усією родиною разом із дітьми. Тепер тішиться, що не придбали путівки наперед.
Ми поки що вирішили зачекати. Стежимо за новинами, дивимося, спостерігаємо за ситуацією. Сподіваємося, що все-таки все заспокоїться і нам вдасться відпочити в Єгипті, як і планували.
Ті, хто не захотів чекати із поїздкою до теплих країв і готовий заплатити більше, змінюють напрямок. Ліпше за гарячі пиріжки розходяться в Рівному путівки до Арабських Еміратів. Назавжди популярний у цій порі року Єгипет попиту в рівнян практично немає. Втім, тимчасово немає і пропозиції.
Ми прийняли рішення, прислухалися до рекомендацій, поки що це не є настанови, це є лише рекомендації Міністерства закордонних справ про те, що ми припиняємо продажу турів в Єгипет в зв'язку з тим, щоб потім не мати проблем з туристами, яких а раптом ситуація в Єгипті зміниться. Щодня, крім понеділка, у нас повертаються і будуть повертатися до суботи, по нашій фірмі будуть повертатися туристи. Із Шарма, із Хургади, із Таба у нас повертаються. Ситуація на курортах дійсно спокійна, тому що туристи самі нам телефонують, вони самі нам розповідають.
Наші туристи, хто звертається, всі інформовані, що поновлення продажу путівок на Єгипет буде з березня місяця. Оскільки ведучі туроператори прийняли рішення самостійне, це було вчора-позавчора якраз відбулося, продавати путівки нові з березня місяця.
І якщо рівненські мандрівники і туроператори таки вирішили поберегтися, то українці загалом події у Єгипті сприймають з філософським спокоєм. Тільки за сьогодні до Хургади та Шарм-ель-Шейху вилетіло шість літаків з українськими туристами. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.